Проста порада від людини, яку ти щойно побачив у Рілсі. Е, Не можеш взяти і записатися в зал, не можеш взяти і поїхати подивитися іншу країну, не можеш взяти і купити собі машину. Немає різниці, скільки тобі років. Чи тобі зараз п'ятнадцять, чи двадцять, чи двадцять п'ять, чи тридцять років, немає різниці. Подивись на цю ситуацію звисока, подивися на ситуацію, уяви, що тобі років сімдесят, вісімдесят, і уяви, як би тобі було, якби ти, як би ти жалів, що в тебе була та можливість, а ти не захотів її виправдати, не захотів її спробувати. Тому немає різниці, тобі зараз п'ятнадцять, скільки тобі там років. Просто пробуй жити зараз, пробуй використовувати оцей момент. І тобі буде легше, і більше всякого спробуєш. А так потім будеш старий, і <laughs> тобі вже на той світ уже теж не варіант. Розумієш? Тому пробуй. Пробуй жити теперішнім днем. Не відкладай на завтра. Прошу, не роби так. Багато чого пропустиш в цьому житті. А вам чао.